В Україні чоловіки вже почали отримувати повістки, надіслані поштою, і дехто може отримати їх повторно. За яких умов це може статися? Докладніше далі. Якщо чоловік не прийшов до Т Ц К у визначений час або повістка повернулася через відмову або відсутність адресата, то центр комплектування має право надіслати повістку повторно. Про це йдеться в матеріалі «Еспресо». Також повістку можуть надіслати для повторного проходження військово-лікарської комісії або для уточнення військово-облікових даних. Згідно з новим законом, якщо військовозобов'язаний відмовляється виконувати свої обов'язки, то Т Ц К може звернутися до Нацполіції для його адміністративного затримання. Якщо це з якихось причин неможливо, то Т Ц К надсилає вимогу чоловіку з'явитися до центру комплектування. А якщо він не прийде протягом десяти днів, то Т Ц К звертається до суду, аби тимчасово позбавити порушника права керувати власним транспортом. Але це не стосується тих, для кого водіння є джерелом доходу або необхідне для догляду особи з інвалідністю. Варто зазначити, що військовозобов'язані повинні протягом семи днів повідомляти Т Ц К про будь-які зміни, наприклад, місця проживання або сімейного стану. Також нагадаємо, що чоловіки, які отримали повістку поштою, зобов'язані явитися до територіального центру комплектування протягом чотирнадцяти днів. Якщо чоловік цього не зробить, то це тягне за собою адміністративну відповідальність. Юристи наголошують, що відповідальності уникнути не вдасться, оскільки вручення повістки документально зафіксоване. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.